Доброго дня, любі друзі! Прослухайте, будь ласка, прогноз для всіх знаків Зодіака з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп із знаку Зодіака Овен. На цьому тижні ви отримуєте якусь звістку, яка, можливо, вам принесе дуже багато корисної інформації. Також будьте обережні із правою кінцівкою нижньою, можливо, якась незначна травма. І також на цьому тижні від вас відійде те, що вам заважало по життю. Тільці. Для тільців головне на цьому тижні дотримуватися балансу у всьому. У їжі, в роботі, у відпочинку. Також ви будете під покровом вищих сил, тому придивляйтеся, будь ласка, до всіх знаків, яка вам буде посилати Всесвіт. Тому не пропускайте жодної такої можливості перевірити ту чи іншу інформацію. Тобто не впускайте можливості провіряти ті знаки, які вам посилає Всесвіт. Можливо, ви щось із цього знайдете собі корисне. Але саме головне, тільці, будьте у всьому збалансованими. У близнюків на цьому тижні починається новий етап життя. Тобто вони переходять на новий рівень їхнього життя. Починається трансформація, відходить старе і входить щось нове. Також будьте уважні при дорозі, тому що можливі також якісь травми, також слідкуйте за своїм хребтом, за своєю спиною, можливо, у вас також будуть якісь проблеми. Намагайтеся не перевантажувати себе тяжкою працею. Для рака цей тиждень буде більш кармічним, а також на цьому тижні, можливо, ракам прийдеться вирішувати якісь судові справи. Це, можливо, бути і по роботі або якісь побутові. Також намагайтеся слідкувати за своїм харчуванням, намагайтеся уникати все те, що вас може роздратувати, будьте спокійними, прислухайтеся і вивчайте свій рід, Намагайтеся більше бути в колі сім'ї своєї і також намагайтеся слідкувати за тими знаками, які вам посилає Всесвіт, тому що там ви, можливо, знайдете відповіді на ті запитання, які вас дуже хвилюють. Ну і намагайтеся все ж таки приймати всю інформацію для себе в позитиві, тому що ця інформація на цьому тижні для раків буде мати дуже вагоме значення на майбутнє. Для лева на цьому тижні буде дуже багато нових шансів, знайомства, можливо, будуть багато. Також цей тиждень для левів буде більш емоційний, тому, леви, намагайтеся більш контролювати свої емоції і стримувати свій такий вогняний порив. А також у вас буде більше романтичних зустрічей, знайомств, можливо, якихось випадкових навіть зустрічей буде. Особливо це стосується чоловіків. А саме головне, леви, намагайтеся стримувати свої емоції, держати себе під контролем і е, взагалі більш контролювати свої дії, поступки і, основне, слова. Для дів настає зоряний час, тобто на цей тиждень діви себе відкриють з нової сторони, і для них це буде зіркова така година, така можливість показати всі свої таланти. Бажання у дів на цьому тижні також будуть збуватися, тому загадуйте, діви. Також, що стосується здоров'я, то тут більше споживайте води і намагайтеся більше відпочивати біля водойом, водойомів. Також слідкуйте за своїм тілом. Ті, хто перебував в такому неприємному стані, то наступає е, така година, коли ви починаєте одужувати і зцілюватися. Е, і особливо зцілення вам допоможе більше е, в раціон е, води. Це можуть бути соки, вода, тобто все те, що має більш е, натуральні е, такі свойства. Е, тому, діви, у вас буде складатися все непогано, більше води, більше відпочинку біля води, і ви отримуєте той позитив на цілий тиждень і будете швидше виздоравлювати. А також всі ваші справи на цьому тижні будуть мати дуже гарний успіх.
Терези. На цьому тижні вам треба більше прислухатися до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції і е, включити свою більше логіку. Е, також у вас цей тиждень буде більш спокійний, не напружений, е, але намагайтеся все ж таки не слухати інших, а більше слухати себе. Е, також, можливо, якісь перепади тиску, можливо, будуть, можливо, вам прийдеться все ж таки навіщати якихось лікарів або ходити по кабінетах, по якихось справах, саме по медицині, що зв'язано, але це не будуть такими дуже великими проблемами для вас. Саме головне – слухайте свій внутрішній голос і слухайте свою інтуїцію. На цьому тижні вона вам підкаже вирішення всіх ваших проблем. Для скорпіонів цей тиждень буде більш пов'язаний з роботами і фінансами. Тобто фінанси до вас будуть поступати в тій кількості, ну, яке вам більш потрібно для прожиття. Тобто це невеликі фінанси, але вони будуть, їх буде достатньо для того, щоб підтримувати свій фізичний стан і свій енергетичний стан. Тому вам прийдеться багато працювати на цьому тижні, вкладатися. Можливо, буде якась невеличка така депресія, апатія, можливо, буде. Можливо, вам прийдеться попрацювати з якимись бумагами, але це все вирішиться, це все життя. Саме головне, що це буде фінансове надходження у ваше життя, але невелике і багато роботи. Тому намагайтеся не перевантажувати свій організм, а робити все по нормі, так як це треба. От. І також намагайтеся бачити у всьому позитив, тому що негативні мислі також можуть впливати на ваш е, загальний стан. Тому е, будьте в позитиві, працюйте і ви отримуєте за свою працю. Для стрільців на цьому тижні все буде вирішуватися дуже і дуже швидко. Можливо, навіть якісь поїздки будуть зв'язані більше з роботою. Всі ваші задуми і плани будуть вирішуватися також швидко, тобто затримок не буде. Тому будьте уважні кругом, обережні, тому що Така швидкість також не завжди буде вам на руку. Тому намагайтеся все ж таки контролювати свою роботу і свою діяльність там, де ви займаєтеся. Але взагалі у вас буде все непогано складуватись, навіть більше і швидше, так, як ви того планували раніше. І також, можливо, якісь поїздки, які будуть вирішувати ваші основні проблеми. Для Козеріга цей тиждень буде більш домашнім, але це домочадці будуть ваша родина, ваша сім'я, тобто партнер ваш, чоловік або жінка, або ваші діти. Тому ви позитив і енергію ви отримаєте саме з дому. Тобто всі питання будуть на цьому тижні пов'язані з вашою домівкою і з вашими близькими людьми. Можливо, дітьми, можливо, з партнерами вашими. Також намагайтеся бути в гармонії, більше прислухатися до свого партнера, до, бути уважними до своїх дітей. Ну і також не забувайте про себе. Але взагалі цей тиждень буде дуже і дуже таким стабільним, непоганим. Для деяких козирігів навіть буде створена нова сім'я, тобто шлюб, можливо, хтось із козирігів отримає, тобто піде вже в новий статус жінки або чоловіка. А взагалі цей тиждень для Козерога також буде вдалим, тобто більше свого часу вам потрібно проводити в колі родини і вирішувати всі ваші питання також потрібно в колі вашої родини. Для водоліїв також настає дуже непоганий час, особливо це кар'єрний ріст, можливо, якась зміна статуса, можливо, якесь підвищення по роботі в цьому плані, або навіть і якась зміна статуса і по життю. Тобто ви змінюєте свій статус і по життю. Тобто ви переходите із одного в інший. Також слідкуйте за своїм руховим апаратом, опорно-двигательним руховим апаратом, тобто за своїми нижніми кінцівками, за своїми ногами. Можливо, там також будуть якісь невеличкі проблеми, тому будьте дуже обережні, водолії. Ну і також слідкуйте за своїм фізичним станом, тобто намагайтеся все держати під контролем, але не забувайте і про те, що все у ваших руках.
що все на цьому тижні також буде залежати саме від вас. І тому намагайтеся не перенапружувати себе працею. І, і цей ваш новий статус, можливо, дуже буде мати вплив на ваше майбутнє. Тому це непоганий зріст в кар'єрному на цьому тижні. Для риб цей тиждень, можливо, буде трішечки таким важкуватим, тобто будуть деякі проблеми в деяких питаннях, які треба буде вирішити. Але вони всі ну, вирішуємо, їх можна вирішити. Це не дуже такі складні питання. Також буде якийсь бар'єр для досягнення якихось цілей, але також завдяки вашим зусиллям, завдяки вашим працездатності і вашому напористому характеру ви це зможете зробити. Також вам прийдеться на цьому тижні відстоювати якісь права, те, що вам приналежить по праву. Вам стоїть за це поборотися. Це такі непрості складові завдання саме будуть пов'язані з працею, з вашою працею. Але ви все його вирішаєте, коли будете дійсно діяти по своїй наполегливості. Тобто будьте більш наполегливими, рішучими, активними для того, щоб вирішити ті всі складні ситуації, які у вас будуть на цьому тижні. На цьому я буду завершувати свій гороскоп на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня для всіх знаків зодіака. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, крепкого здоров'я і, основне, мирного неба. Хай вам щастить! З вами була я, Лариса. До наступних зустрічей у мене на каналі. На все вам добре!